Після того, як встановлена програма, запускаємо її на виконання. Інтерфейс програми традиційний для будь-яких Windows програм, і думаю, що якихось особливих запитань тут не має виникати. Традиційно інтерфейс містить панель меню, панель іконок для швидкого вибору того чи іншого режиму роботи, або вибору елементів, або якихось інших налаштувань. Робоче вікно. В нижній частині з'являється вікно повідомлень, в якому виникають якісь повідомлення про успішність або неуспішність виконання того чи іншого виду аналізу, або якісь інші службові повідомлення. Бажано перед тим, як приступити до виконання лабораторної роботи, встановити вигляд елементів у стандартний для нас формат. Оскільки за замовчуванням, наприклад, резистори представляються тут у американському форматі, тобто у вигляді хвилястої лінії, що може вас деколи, скажімо так, збивати з правильної думки, там, плутати їх з індуктивностями. Для того, щоб це зробити, заходимо в режим Edit, Change, Properties. І ось тут відкриваємо закладочку View. І вибираємо, значить, за допомогою ось таких курсорних кнопочок, вибираємо Euro, євро і натискаємо ОК. Здається, що, якщо я не помилився, то в цьому випадку у вас вигляд резистора буде мати ось саме такий вигляд, як тут у мене представлено зараз на робочому вікні, оскільки зараз ніби пропонується встановлювати елемент. Значить, самі елементи вибираються через пункт меню Компонент. І тут найбільш повний такий перелік. Значить, нас буде цікавити для виконання лабораторної роботи лише фактично перша група Analog Primitives. Так? Тобто і тут серед них пасивні елементи і джерела сигналів, джерела напруг, джерела сигналів. Більше нас поки що тут нічого не цікавить, тому зупинятися не будемо. Якщо за замовчуванням у вас відкрилося ось це вікно, значить, ну, то тут може бути також і в бічній панелі, ось тут якраз перелік тих елементів, які ми можемо собі вибрати і встановити на робоче поле. Ну, тут перелік той самий і доступні точно так само, от як з панелі меню. Так. Можна вибрати резистор, конденсатор, індуктор там і так далі. Тобто зразу вигляд представлений є цього елемента, і відповідно при перенесенні курсора на робоче поле з'являється малюнок елементу. Для більш зручного і, можливо, навіть швидкого такого введення елементів, тобто, щоб воно було акуратно, доцільно увімкнути режим показу сітки Grid. Так, в цьому випадку ми відразу бачимо, ну, прив'язку, так би мовити, елементів за розмірами. І, відповідно, починаємо вводити елементи. Відповідно, робимо створити першу схемку. Для цього спочатку розмістимо елемент R, резистор, для якого пропонується встановити значення. Ну, нехай дамо спочатку 1 кОм. Для резисторів і для будь-яких інших величин допускається різний спосіб введення елементів. Наприклад, можна ввести 1К, що буде означати кілоом, а можна ввести 1000, що буде означати Ом. Причому приставка К, вона стосується, автоматично застосовується до тої розмірності, елемент якої представлений на екрані в вашому випадку. Наприклад, якщо це буде ємність, і якщо ви введете 1К, то це буде означати, що це буде ємність 1 кілофарада. Якщо це індуктивність, то це буде означати індуктивність 1 кілогенрі. Так, ну, в нашому випадку 1 кілоом. Отже, таким чином натискаємо ОК, і резистор розміщений. Наступним елементом я би хотів розмістити, наприклад, конденсатор. Для цього ми вибираємо тут конденсатор. Можна вибрати ось таким чином, лівіше натиснути на сам значок, і в мене з'явиться конденсатор, а можна відразу натиснути ось цю стрілочку донизу, в якій буде вказано розташування конденсаторів. Нехай вас не лякає і не дивує, скажімо, що є два конденсатора, скажімо, ніби з однаковим розташуванням. Вони не зовсім однакові. Якщо я виберу ось цей конденсатор, наприклад, лівий, то в мене... Так, чого воно? Вийде ось таким чином, скажімо, ну давайте 1 мікрофарада. Так. А якщо я виберу правий конденсатор, Візьмемо ту саму 1 мікрофараду. Бачите, тут відмінне розміщення, підпис елементів в першому випадку знизу, в іншому випадку зверху. Аналогічно стосується, якщо я буду вибирати, наприклад, лівий, правий, то в одному випадку буде підпис зліва, в іншому випадку буде підпис справа. Причому <clears throat> на це можна знову ж таки не дуже звертати увагу, оскільки оці всі підписи і написи можна дуже легко за допомогою курсорної миші перетягувати, тобто навести курсор на мишку і встановити елемент в тій позиції, як нам зручно. Наприклад, ми можемо розмістити поруч. Якщо, ну, в даному випадку у нас конденсатор і резистор розміщені трошки задалеко, я можу знову ж таки навколо резистора при натиснутій лівій кнопці мишки виділити область і перетягнути цю область разом з усіма елементами, наприклад, ближче до конденсатора. Натискаємо кнопочку Escape або в вільному місці схеми, для того, щоб зникла ось ця рамка. Тепер нам треба з'єднати. З'єднувати можна елементи за допомогою або прямих ліній, або за допомогою ось таких, ну, ліній, які йдуть під кутом. Ну, я звик більше до таких от ліній під кутом, і в цьому випадку, наприклад, ми коли проводимо лінію, ось вона зразу у нас так акуратно з'єднується. Значить, наступне нам що потрібно, це вибрати елемент, який називається земля. Так. Знову ж таки, в режимі вибору європейському, то у нас земля буде мати ось такий вигляд. Якщо американський, то земля буде мати таких три горизонтальних рисочки, які ну, зменшуються. Є традиційно, як є в старих позначеннях. <clears throat> Отже, далі будь-яка схема вимагає якогось живлення або джерела сигналу. Значить, ну, оскільки ми маємо пасивну схему, то в нашому випадку нам потрібно під'єднати джерело сигналу. Джерело сигналу вибираємо, наприклад, з компонентів Analog Primitives і Waveform Sources. Вибираємо джерело, наприклад, ну, нехай буде гармонічної напруги. Джерело гармонічної напруги. Серед запропонованих моделей можна вибрати стандартно, вибираємо, наприклад, General, хоча потім можна поміняти для будь-якої, але спочатку треба вибрати модель джерела. Натискаємо ОК, поки що ми не задаємося значеннями параметрами, оскільки вони нас тут поки що не цікавлять. Знову ж таки, під'єднуємо до одного виходу землю.
Так, ну, а другий вивод, плюсовий вивід, з'єднуємо з виводом конденсатора. Ось так у нас схема майже завершена. Тепер її можна аналізувати. Для того, щоб аналізувати в будь-якому режимі, перше, що ми повинні зробити, це визначити номери вузлів, з яких ми хочемо знімати сигнали, або дивитися, в яких дивитися осцилограми сигналів, або де дивитися, наприклад, частотні характеристики. Це робиться декілька способів. Перший, найпростіший спосіб: ми натискаємо на панелі інструментів кнопочку, ось тут вона виділена в мене, Nodes. Так, ось така літера N, там такі значочок є. Так, отже, в мене засвітилися вузли 1, 2. Чому вийшло 1, 2? Тому що 1 справа, 2 зліва, тому що я спочатку розмістив елемент, який називається резистор, потім під'єднав конденсатор, а потім під'єднав джерело. Так, таким чином ми, ну, проєктували схему справа наліво і вийшло, що нумерація вузлів у нас така ніби йде в зворотньому порядку. В принципі, її можна виправити. Знову ж таки, повернувшись до меню Edit. Так, або не меню Edit. Так, де у нас тут? Change. Так. Change. І задаємо Reset Node Positions. Ні, не Reset, зараз. Edit Change. Так, ага. Так. Ага, ну, воно вузли перейменував, трошки вже забув. В пункті меню Edit і Rename Components. Так? В даному випадку зліва направо відбувається перенумерація елементів. Тобто, якщо у нас тут було, скажімо, конденсатор C1 був би справа, а конденсатор C2 був би зліва, то в результаті у нас буде нумерація навпаки, зліва направо, наприклад, можна вибрати згори донизу, і відповідно помінялася нумерація вузлів. Тобто я знаю, що вхідний вузол перший, вихідний вузол другий. В принципі, цього вже достатньо для виконання лабораторної роботи, але зручніше буває підписати вузли. Для цього ми натискаємо кнопку T, Text, Text Mode, і наводимо її на провідник, який ми хочемо позначити, наприклад, ось цей. І задаємо йому тут ім'я IN, тобто це є вхід.
Справа ми задаємо ім'я out. Так, тобто це у нас є вихід. Значить, отримана схемка, тобто ми отримали ланку, який називається, ну, фільтром верхніх частот, фільтр високої частоти. Так. І спробуємо отримати частотну характеристику. Значить, для цього нам потрібно перейти в меню Analyze, вибираємо AC, і, як ми бачимо, тут відразу пропонується, до речі, вже зразу знайти якусь характеристику, правда, вибраний чомусь там вузол IN. Нам же потрібно все-таки out, вихідний, тому що якщо буде in, то там ніяких змін ми не будемо бачити. І тут додамо out. Так, важливо, щоб назва була відповідала тій, яку ми задали з точністю до букви. В принципі, це можна зробити, натиснувши праву кнопочку мишки і вибравши відповідний вираз. Ну, але нам в даному випадку простіше, ось так, як я зробив, набрав out і все. Це ми хочемо дивитися сигнал на виході нашої схеми, точніше частотну характеристику. Очевидно, що для того, щоб побудувати частотну характеристику, ми повинні задати межі, в яких ми можемо дивитися. Значить, межі задаються ось тут згори у рядку Frequency Range. Причому, ну, за замовчуванням стоїть логарифмічна шкала, так вона і повинна бути. Правда, тут стоїть межа від 100 МГц до 1 МГц. Так, верхня межа буде 100 МГц, нижня межа 1 МГц. Звичайно, що наш фільтр він є більш низькочастотний, тому ми зробимо, наприклад, від 1 Гц до, скажімо, 1 МГц. Так, 1001 точка, і спробуємо запустити аналіз. Run. От ми отримали нашу частотну характеристику. Очевидно, що можна звузити діапазон, тобто обмежитися, наприклад, верхньою частотою, в даному випадку 10 кГц, оскільки значення амплітуди вже тут не змінюється, хоча фаза тут видно, що вона не наблизилась до 90 градусів, до нуля, вірніше, від 90 градусів. Так? Ну, 100 кГц можна змістити.
Для того, щоб поміняти трошки умови аналізу, нам зовсім не обов'язково знову ж таки переходити в режим Analyze, а коли ми знаходимося ось в цьому вікні зі схемкою, ми натискаємо кнопку Limits. Ось тут вона є такі шестеренка. І змінюємо наш діапазон. Тобто тут можемо змінити 1E5. Оскільки ми поміняли діапазон тут, то і нам треба по X теж поміняти. Ми можемо вибрати або авто задати, ну це найпростіше, тобто для того, щоб не думати, воно автоматом вибере нам. Ну і Y range можна вже не рухати, а можна і задати власні межі. Ну, давайте повторимо ще раз, нехай буде авто. Так, задамо, ще раз буде run. Отже, ми отримали амплітудну частотну, фазу частотну характеристику ланки, яка описана у методичці у вас в якості прикладу для розв'язування задач. Як вибирати параметри цієї ланки? Для того, щоб вибрати параметри ланки, ви повинні взяти свій завдання, яке відповідає своєму варіанту. Для цього ми зараз увімкнемо